Сьогодні, прости господи, в Росії існує багато міфів, так само, як і в Радянському Союзі. Людина вірить в міф, але водночас вона бачить, наскільки той міф не відповідає реаліям, не відповідає дійсностям. І людина обирає замість правди, замість своїх там вірити своїм очам, да, реаліям, вона обирає віру в ці міфи.
Тому що ці міфи вирішують її якусь проблему. Неважливо, правда це чи ні, але важливо, що це дає спокій людині. От ми бідні, у нас фігня навколо, ми живемо в говні, вибачте, але зато ми, ох, ми їм покажемо, ох, наші там сармати і так далі.
А, гаразд. Да.
Це не тільки стосується Росії, будь-яке суспільство, воно створює якісь свої міфи для того, щоб зняти напругу, певно, для того, щоб якусь от ваші потреби, те, що ми теж живемо в міфі, що ми отакі класні, ми такі унікальні, таких більше немає, наша мова там унікальна, наша культура унікальна. Воно то унікальне, але питання в тому, для чого ми це робимо. Якщо зараз говорити, що ми такі суперкласні, то, в принципі, можна вже нічого не робити. Ну, ми ж класні, можна вже й не напрягатися. Але ж є якийсь черв'ячок всередині сумніву, що щось не те. І от міфами можна дуже по-різному працювати, да, оцими історіями. Можна спонукати людей до змін, а можна спонукати людей до того, що таки все так хорошо.